Доброго дня! Це канал Світланка Селянка. У нас сьогодні зимова казка. Сьогодні у нас четверте лютого і нарешті у нас випав сніг. І все в снігу. І дерева, і сітка. Ось така краса. Горобці крадуть у курей. Ось так, снігу багатенько. Хмари потроху розходяться, сонечко. Можливо, хоч цей сніг трошки затримається. Думала наступне відео знімати зовсім про інше, але сьогодні ось така краса. Сьогодні зимова казка.
Хто ще не підписався на канал, підписуйтеся, ставте вподобайки, ставте дзвіночки, щоб не пропустити наступних відео. На сьогодні буду завершувати. Всім всього найкращого і до наступних відео.